Рада вас бачити, дорогі малята, здрастуйте! Ось широка, багатосмугова дорога. Багато машин їдуть на великій швидкості в обидва боки. Безпечно перейти її нам допоможе світлофор. Якщо на світлофорі горить червоне світло, це означає, що переходити вулицю не можна. Треба спокійно стояти на тротуарі і чекати, поки загориться.
Жовтий! Ходімо, тітонько Сово.
Заждіть, друзі! Жовте світло означає увага! І горить воно для того, щоб і пішоходам, і водіям було зрозуміло, що світлофор от-от перемкнеться на інший колір. А от і загорілося зелене світло, і засвітився зелений чоловічок у віконці. Можна спокійно переходити дорогу. Коли зелене світло починає мигати, це означає, що дуже скоро воно перемкнеться на жовте чи червоне. Варто поспішати, щоб встигнути перейти вулицю. Але якщо ви не встигаєте, то зупиніться на ось такому острівці безпеки просто посеред дороги і дочекайтеся зеленого світла. Запам'ятали? Чудово!
Дітки, сьогодні пропоную вам зліпити світлофор. Для роботи нам потрібно пластилін червоного, жовтого та зеленого кольору, дощечка, стека та прямокутник чорного кольору, вирізаний з картону. Ось такий світлофор вийшов. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!